Привіт, друзі, з вами Greenland. Сьогодні у нас огляд фігурки одного з персонажів серіалу Черепашки-Ніндзя дві тисячі дванадцятого року. І це Metalhead, він же Залізна голова, він же Металоголовий, в різних дубляжах, в різних перекладах називають його по-різному.
А назвімо його Сталеголовий. Чому, спитаєте? Бо в нього є голова і вона...
Зрозуміло.
Але він все ж таки залишається роботом, якого винайшов Донателло для того, щоб він допомагав черепашкам ніндзя. Починаємо, як завжди, з упаковки. Упаковка ось так виглядала. Стандартно, тут був прозорий блістер, в якому знаходився таким чином Metalhead, фон міста Нью-Йорк. Ціна, до речі, дев'яносто дев'ять гривень. Колись я купив його новенького, запакованого за дев'яносто дев'ять гривень. З іншого боку, в нас класний біо Metalhead, його арт і інші фігурки, які на той момент були не дуже, їх було багато. Ось так вони виглядали.
Пусі, пусі, пусі.
У Metalhead дуже прикольний скульпт, і він ще й класно помальований. Це робот, який виглядає як черепаха. В нього залізна голова, велика нижня щелепа. На голові в нього, можливо, намагались намалювати нам символ клана Хамато. Получилась якась квіточка. В нього жовта е, пов'язка, не пов'язка, просто такий метал помальований жовтим е, і виглядає як пов'язка, тобто він схожий на черепашку ніндзя. Е, в нього світяться голубим очі. Е, замість вух в нього умовно якісь такі е, гайки закручені, тут невеличка антенка. Ззаду в нього панцир зроблений у вигляді е, люку Нью-Йорк Сіті, місто Нью-Йорк тут написано. Руки в нього з такими гофрами, з такими також болтами на плечах. Тут прикольна стрілочка така, як і була в серіалі, якісь металеві на ліктях захисні штуки. Тут якийсь знак забороняючий на цій руці. Єдиний з аксесуарів — це вогонь, який виривається в нього з руки. Він своїм вогнеметом шмалить футботів. Така долонька в нього розкрита і є отвір, куди вставляється вогонь. Ця долонька нібито закрита, може він в ній щось тримати, але більше аксесуарів нам ніяких не дали. Його грудна і тазова порожнини прикриті такими щитками оранжевого кольору, а у його животі ми бачимо різні також дроти і гофровану якусь штуку, яка тягнеться і яка виглядає як внутрішні органи робота. Насправді в роботів нема внутрішніх органів, там в них всякі різні прибамбаси у вигляді оцих дротів.
What are you doing? What is wrong with your arms?
My hands aren't on my hips.
No!
Тут в нас ноги також зроблені як гофри на надколінниках. В нас нібито такі у вигляді черепів захисні штуки, тут також бокові болти, і внизу закінчуються такими масивними стопами, за допомогою яких він стійко стоїть на своїх робоногах. По артикуляції в нас досить просто. Крутиться голова в Metalhead, навіть нахиляється, в нього там шарнірчик, крутяться руки в плечах, просто обертаються і крутяться руки в ліктях, в ліктьових суглобах. Навіть тут зігнутий ліктьовий суглоб, тут нібито в променево-зап'ясному, а тут також в променево-зап'ясному, тому що, власне, лікоть залишається ось на цій оранжевій штуці. У нас кульшові суглоби гнуться і обертаються, і також гнуться коліна. От вони багато кому не роблять згин на колінах, не додають туди суглоб, а от Metalhead зробили. Питання нашого Metalhead, це, ну, класно, звісно, що в нього є, ну, цей колінний суглоб, але чи йому він так критично потрібен, важко сказати. Ця рука, вона зігнута в лікті постійно, ця рука розігнута. Ця зігнута в лікті, вона стріляє вогнем, тому, напевно, і зігнута в лікті. Metalhead дуже класно виглядає в компанії Черепашок-Ніндзя, він маленький, як і був в серіалі, в нього невеличкий зріст, і він дуже органічно виглядає в цій компанії.
Booyakasha!
Взагалі фігурка мені подобається, вона проста, вона класно зроблена, класний скульпт, дуже непогана як для базової фігурки артикуляція. І, як на мене, цей Metalhead вийшов дуже і дуже класний в Playmates. Ваших вражень про цього маленького робота-помічника черепашок я чекаю в коментарях. На сьогодні це все. З вами був Greenland. Сподіваюсь, вам сподобалось. Кавабанга, чуваки, бувайте!